І так, мої дорогі, сьогодні печемо бисквіт. Я взяла для бисквіту п'ять яєць, кинула в машинку і зараз ми будемо їх збивати. Коли зіб'ємо п'ять яєць, додамо муки і цукру. Цукру додаємо скільки, скільки. Якщо даємо два стакани цукру, даємо два стакани муки. Можемо дати трошки розпушувача, але не обов'язково. І так починаємо. Так, ми всипали сюди вже цукру і досипаємо муку. У нас було двісті грам цукру, цукру і трошки більше, ніж двісті грам муки. Воно збивається потихеньку. І коли тільки зб'ється, ми його відразу на пательню і в духовку. Духовка наша вже нагрілася. Окей. Так, отаке в нас вийшло. Бачите, отакий в нас вийшов цей. Ми зараз його кладемо на, на пергамент і попробуємо його завернути в рулет. Ми можемо зробити так, щоб він був, щоб він був, обрізати його. Ну, обрізати я нічого не буду, побачимо. Ось так ми його звернули в рулет і почекаємо, поки він висохне. Рулет. Робимо наш завиваний з абрикосовим варенням. Буде такий абрикосовий, таке абрикосове щось. Що мені заважає сьогодні, я все роблю на скору руку. Чому, сама не знаю. Ех. Ну добре, якось так робимо далі.
Окей. Просто в мене рулет більший, ніж наш папір. Так що ми мусимо якось так зробити, щоб він нам попав в папір весь і щоб закрутився. Зараз попробуємо. Отак, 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 отак. Окей. Зробимо таку цукорку. Окей. І закручуємо. Окей. І лишимо, щоб він охолов. Так, у нас вийшов отакий рулет. Ми вже його половину з'їли. Дуже смачний. Я з вами прощаюся. Дякую вам всім за підписку на мій канал. Кладіть мені лайки, коментуйте. Смачного і до зустрічі!